Супер додаток Royal Q, ви відпочиваєте, а додаток працює тільки в плюс. Генеральна сторінка, де відображається стратегічне топливо Royal Q, а також бонусні винагороди та інші дані про користування додатком.
Один лиш
На цій сторінці відображається стратегія робота.
вона красива, як
Торгує на споті та є активним на даний момент.
закохатись неможливо, кожен мріє про таку дружину.
На цій сторінці відображається саме інтересне, чого ми всі чекаємо. У першому вікні це наш заробіток за один день, загальна сума. У другому вікні це наш заробіток загальний за час користування цим додатком. У моєму випадку то це за один місяць при мінімальному вкладі моїх коштів на біржі, до якої підключений цей додаток. Знизу то це все, що відображається, є щоденним заробітком, він кожний день відрізняється один від другого тому, що коливають криптовалюта на ринку. Тому такі різні показники маємо на цій таблиці. Хто хоче підвищити свій дохід, то рекомендую Royal Q. Royal Q в місяць заробляє від 30%, а то вище. В залежності від коливання криптовалюти на ринку. І торгує на спотовій торгівлі, піднімаєтесь тільки в плюс. Це означає, що ваші активи в безпеці. І збільшуються від 30% і вище щомісяця. Можете знімати чи поповнювати свій рахунок, коли забажаєте. Хто хоче підвищити свій дохід, то пишіть «хочу підключити робота Royal Q», і я надаю особисто всі інструкції по встановленні та підключення цього додатка. А також підключаєтесь до нашої команди, де є інші цікаві новини по роботу Royal Q.